О, сошов?
Ну, він підібрав, він ніжно дуже.
Блін.
Але я не зрозумів, що це було. Чи окунь хороший, чи голавль. Ну не було такого удара.
Що це?
Голавль.
Це жерех.
Голавль.
Жерех.
Голавль.
Жерех.
Подожди.
Жерех. Тобі кажу.
Да, в натурі.
Ні, голавль.
Голавль. Але такий хороший. Да, Дімон окуня торбить. Давай хоч
О. Біжи, малий, рости.
Коротше, два таких, як він зловив, і два отаких.
Отакі, як я зловив, можна брати.
А одного ще тут зловив.
Друга рибка окунчик. Ти подиви, як він мені ввалив цей голавль, що гачка розігнув геть.
Да. Щука в натурі.
На космастер.
Яка паста?
Да.
А влупила, да?
Не хороша, дивись. Не сама маленька. Ну, скажи, що не сама маленька. Мені кажеться, сама велика, яку ми ловили.
Хух, я просто здернув з камінця, вона впала, я виматую, вона.
Це я ожидав.
Ми ж більшу щуку тут не ловили, це, мабуть, сама велика.
Ну це поки да.
Круто, йо-моє. Як тепер цю блісну виковирять? Треба, щоб хтось мені поміг. Пасті відкрив.
Та вона ж відкрита.
Ні. Вона зараз закриє її. О.
Нормально.
Супер. Щучка. Дякую тобі, пливи. Всім привіт. Ми нашою святою тройкою знаходимося на річці Случ. Нарешті ми вирвались втрьох, всіх вийшло, всіх склалось. І ось полюбуйтесь цією красою. Трошки народу забагато сьогодні на воді. Ну, не дивно, неділя, осінь. Всі хочуть піймати хижака.
Емоції вже трошки стихли. <laughs> Я вже піймав нарешті галавлика, піймав щучку гарну, піймав кілька окунчиків. Хлопці також он стоять, ловлять щучки, окуня, поки попадаються. Я вже так вийшов на берег з води, бо в мене був зріз щуки, так прям з русла. Перев'язав дещо товстіший повідець, бо сьогодні щука така доволі активна. Ну і будемо продовжувати, а ви спостерігайте, що у нас з того вийшло. Дімон поліз воблера спасати свого. Пішов в машину, взяв костюм, бо в чоботах туди за бродах не зайдеш. Буде відцепляти свого воблера. Сказав, що рвати його категорично не хоче. А в мене щука відкусила кастмастер со струї. Він в мене був в одному екземплярі в такій вазі, в такому кольорі. І, на жаль, в мене іншого немає. А приманка для цього місця була реально перспективна. 7 грам. Такий білий з синім отливом. А зараз кидаю якусь 5-грамовою лакіджоновською блешнею, але щось мені на неї не щастить. Чи я не знайшов до неї підхід, чи це не її місце, але на неї просто нічого не клює. Буду переходити, мабуть, знову на воблера. Я не знаю, що це, але це дуже щось хороше. Я думав, жерех. Підбагрилась. Вона просто підбагрилась. О! І закрутилась. Ну, таке буває. Як так можна було клюнуть оком? Я не розумію. Ну така гарна щучка доволі таки. Давай, чеши.
От облупив.
Валік пакує окунчиків тим часом. Ну, гарні окуня. У нас в Житомирі таких мало де половиш.
У нас таких в Житомирі майже і немає.
Так, що в кількості було. Так, одиночки влітають, ну.
Топає. Не знаю, я щось хочу на той перекат.
Щука.
Невеликий.
І у Дімона сходить. Подавився.
Поки я думав, Валік піймав щуку мою, поки я воблера того заряджав. Злюще.
Ну.
Вони теж такі міцні на течії.
Так, зараз пущу, не переживай. Ай. Тихо. Ще з-під низу як переживав. А зараз я тебе пущу, не переживай.
Звісно, вона переживає, Валік, що ти думаєш?
Все. Ти знімаєш? Знімаєш?
Звісно, знімаю. Пішла.
Треба
<laughs>
Дімон у нас сьогодні спасатель, да?
О, Дімон щось піймав, диви.
А, тяне, тяне, оце до Дімона присягає сьогодні.
Присяг, да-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 да. Окуня як форель виважує. О! Окунь. Він переслідував приманку, поняв.
Какой заберебельний, можна набрати.
Да, такий окуняка хорошенький.
Little Speed.
О, такий класний.
Що, зорвав? Сорвав? Зрізла? Зрізла? Йоп. Дай доберу.
Два зріза за день.
Та у тебе флюрик тоненький.
Це образливо максимально.
У тебе флюрик тоненький.
Тільки поставив воблер і на тобі щука. Ну. На силікон вона не хотіла клювати. Благо не зрізала. Бо фіаско було дуже близько. О. Скажена. Опа. Скажений щур. О, тут треба інструмент, щоб її відчепити. Ось так тройник засікся. Під бороду цікаво. Оп. Все, дорогенько, пливе.
Помахала мені хвостом. А ви мені поставте лайк. <laughs>
На оцього, Віталік, другого. А перша головля я на цю зловив.
Ага. Угу.
Я не знаю, я вже що тільки не кидав, у мене щось не.
А
У Дімона яка виставка тут в кошельку.
ось.
Давайте виставочний центр покажемо, що в мене, що у
Голавлики.
На що я ще.
Подожди, де? Тут в тебе всякі маленькі вертушечки.
Ну, це... Почекай, почекай, це ще оця ще. Кастмастер.
Коли кастмастер є, такі як в мене. Слухай.
3,5 грама.
Ти що його. А, це маленький, у мене на 7 грам був.
Це, да, в мене їх було 3.
Що комусь не такого відкусила схожого.
І сьогодні я ось такого свого улюбленця обірвав. Він був в такому світло-фіолетово-синій колір, сіруватий, такий розмазаний.
Ну цей класний колір. Чого ти на нього не спробував?
На цього я щуку сьогодні зловив.
Синій.
Що, готові?
Да.
Дві щуки на нього.
Оцей колір топ. У мене з таким кольором був кастмастер, і на нього теж щука клюнула.
Дві щуки сьогодні на нього.
Віталій Віталійович, ви готові продемонструвати набор в такому чехольчику Олександру Местного?
Ну це було, їх було тут більше. Я обірвав.
Давай.
Продемонструємо. Легенько відкривається, тут, якщо що, можна зацепитися кудись. Що ми маємо тут?
Ну нічого собі.
Ого. Каже, нема на що ловить.
Нема на що ловить.
Тут така.
Нема на що ловить, каже.
Це я попросив виключно його, щоб він карбонову вставку поставив. Я сюди там флюрик, там стяжечки, ну таке, коротше, всяка фігню сюди.
Виставка калібала. Каже, нема на що ловить.
О, даже щуча є якась фігня, я теж загнута.
Це риби всі бачили вже приманки, да.
Я думаю, що це трофейна.
Да, риби всі бачили.
<laughs> По-любому.
Може бути.
<laughs> Да.
По-любому.
А тут
Спінекс, ти що, класика.
Да.
з цієї сторони в мене пару таких вертушечок для головля.
Так це ж такий самий топ, оцей.
Диви, хрущі, з мохнаткою
А
А чого? А
жук.
вони не робочі.
ти на цей ловив?
Оце класний теж.
Да, він.
Це оригінал чи ні?
Я сьогодні оригінал.
Да.
Диви, який прикольний.
А китайська подборка, вот.
Тоже непогано.
Тут хорошо работає. Я його
Ну дивись,
Угу.
в тому році розловив з першого забросу.
якби мені сказали вибори, оцей, ось цей, і оці два, і оцей.
Оце, да.
Ну, коротше, можна сказати, від цього і до кінця. <laughs>
<laughs> Ну, коротше, такий кошельочок.
Угу.
Вмісткий, удобний.
Віталік, покажи, що треба, чого достатньо.
В смислі?
Кошельочок?
Мій? А мені там стидно показувати, у мене там нічого немає. <laughs> Я все пообривав майже.
Коротше, Віталю, знаєш, на день народження треба подарити всяких кастмастерів.
Кастмастер.
<laughs>
<laughs> Та де на них ловить буду? У мене скромненький кошельочок.
Там, мабуть, не видно, ти небо знімаєш.
Тут такі калібалочки в мене є, всякі різні.
Ну, щось тебе слухаю, в мене.
Це теж трофейна, оце, кстати.
Ну, твої видно. <laughs>
<laughs> Там в мене пількер лежить, я на нього саргана ловив пару років назад. В Железному порту, коли він наш був.
Коротше, щось у тебе слабенький
Та він
Да.
наборчик.
обірвав сьогодні, і ти порвав.
Це взагалі колекція подбору цих.
Це диви, вони геть поржавіли,
Поржавіли.
І я знаю, оця сама робоча, <laughs> да.
повицвітали. Аглія, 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 да. Тут теж спінекс в мене є ржавий, трофейний.
Ну, щось.
І отак трошки тут калібалочок.
Три воблера. Ну, щось ти.
Ні, взагалі в мене основний кошельочок такий великий вдома лежить, і там основна маса калібалок, я просто сюди перецепив, так щоб він зручний
А що?
Ну, щось скудненько
був маленький.
Ти сьогодні їхав на таку цю і взяв три воблера?
трохи. Да.
А, достатньо? Що?
Ага.
Скільки ти воблерів ти втопив сьогодні воблерів?
Два обрива.
От мені жалко, що я кастмастера.
Одного я.
Кастмастер мені реально зайшов.
Ні, я воблеров вроді би не одного.
А ти казав три обрива, коротше, вроді.
Три обрива, але вроді би.
Ну я свого улюбленого воблера.
Я воблера вроді би не обривав.
Я вам маю сказати, що я кайфанув навіть.
Я теж.
Три щуки, голавль такі доладні, окуня.
У мене дві щуки, а кокуня які.
Два зріза, два зріза.
У мене какуней багато.
Обідних.
І таких доволі таких хороших. Але у нас ще день продовжується, у нас тільки на часах 11 годин.
У мене було два
Ми зараз
Та ми
головля.
поїдемо похаваємо.
завжди так кажемо, хаваємо, потім спимо і їдемо додому.
Ми зараз поспимо. Ну, поїдемо додому, знаєш.
<laughs>
Ну, може ще половимо.
Одного я дістав.
Ні, сюди прикольно на вечірку, кстати, з моста постоять.
То давай попробуємо сьогодні. Чи хтось додому спішить?
Ввечері тако. Годин 6. Зараз ми як пообідаємо, як наїмося, як наловимо ще риби.
Угу, як ляжемо спати. <laughs>
Ну, може на вечірній кльов попадемо.
Але це не точно.
Побачимо. Короче, всім смачного. Щука. Фух, ну і нажарились ми сьогодні на вересневому сонці. Зараз йдемо вже до машини. Поїдемо десь поп'ємо кави. Трошки половили. Ну, головля жереха особливо не було. Кілька штук на нас трьох при лові. А переважно щука, окунь, судачки влітали. Дальній переказ взагалі щось промовчав. Не знаю, може ще зараз подумаємо по самопочуттю. Може ще лишимось на вечір. Кудись заскочимо, покидаємо. Може трошки <laughs> приїлася місцина за день. День колотили тут воду приманками. Якісь жаби булькають.
О, диви, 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 вийшов. Вийшов.
За твої?
Да. Вийшов, но не взяв.
Чого?
О, єсть.
Взяв?
Це окунь. А ні. Галавлік.
Вийшов.
Вийшов, ішов за ним і взяв.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Диви, який гарнюшка.
Я знаю, що я зараз поставлю.
Круто.
Алік, тебе ох, Віталь влупило.
Ох, бля, я на такому розслабоні був.
От, треба було просто взяти себе.
Я був на такому розслабоні, як він лупашив.
Треба було просто взяти.
Фух, у мене серце провалилось в п'ятки, бля.
Питання є?
Питань нема.
Ой, це хороший. Диви, який зачетний.
Диви, який він.
Клас. Бач, просто що тут не
О. Чш. Я тебе зараз відпущу, не кипішуй. Я розумію, що тобі неприємно, але ти попався. Ото втащив з самої течії. Все, давай, дякую тобі. Пливи.
Ну, нема, я сьогодні.
Дімона там галавліка видрачували. Валік закрив питання по галавнику, ще й жереха впаяв. Та ти що? Покажи, я знімаю.
Ото він влупав.
І на чорного, диви, на такі, як мене, такого як мене воблера.
У мене було два виходи. Тихо, тихо, тихо.
Слухай, щось дуже погано, Віталя, ну дивись.
Це я.
Диви.
Тихо, я не знаю навіть, як його взяти.
Не спіши.
Круто. Ні, ну молодець. Оце ти відловився, да?
Пальця забери.
Чесно, в мене щось трохи я нервуюсь.
А що там не будете такі зловити?
О!
Ти що, сфоткаємося з
Бля, давай тепер я вас сфоткаю, зря я відпустив.
Ото вискочив, я вам. Диви, який кабан.
Валік,
У мене два кабана побільше трошки, але все одно. Давайте тепер я вас сфоткаю.
чуєш, поможіть мені його цепити.
Зараз Віталь тобі поможе. Чекай.
Віталя легко.
Круто.
Дивіться.
Бля. Перестав знімати.
Наверно, це сьогодні була сама краща. Із покльовок.
Ні, ну влупив я ж по кончику як побачив.
Ото влупив. Я не знаю, який він, але він.
Невеличкий, но.
Але влупахав так, дай Боже.
Ну.
Круто.
І теж все оттуда, з того бистрячка. Ще один вискочив. На жаль, камера вже сіла, покльовку не вдається вже засняти.
Так він ось тут взяв, да?
Вискочив прямо тут, да.
Десь преслідував.
Ні, я не буду ризикувати, візьму картанги, бо зараз будуть гачки в пальцях.
Жаба.
Не співай.
Жаба.
Ні, це круто. Фу, от оцей останній захід, його ніяк не можна зробити. Вже разів 50 я останній раз закидував.
З тої сторони З цієї сторони.
Вже збираємося йти, Дімон каже, диви, як скинувся, давай ще кинемо пару.
Та ото во, дивись.
Ще паразку і все, і їдемо додому.
Ні, я не буду кидати, дивись, я покажу, де він по звуку.
<laughs> Я не буду казати, каже, я покажу, де він.
Да, я не буду. Дивись, мені здається, от я по звуку, отако, от десь там він скинув.
Сонце вже майже сіло. Ноги, руки болять. Голова гудить від свіжого повітря цілий день. Але останній захід ніяк не можна зробити.
Бачив?
Я не бачив, я тільки чую, як він хлюпнув.
Зараз покажу.
<laughs> Так, коротше, треба закінчувати на сьогодні.
Прям дивись.
Якщо там видно, але.
Я не знаю, чи буде видно, але там така луна, звісно. Така гарна. Дімон, ти бачиш? Дімон.